Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції буде трошки речей з алюмінія, латунна сітка. Номер Viber, всі питання на Viber. Розпочнемо з латунної сіточки. По ширині вона 50 см, по довжині 93 см. Ну, сіточка дуже, в общем, мілка. Як руку положити, то плотність дуже величенька, в общем, практично руки не видно. Ну, є тут моменти. Такі от на згибах отвори. Десь іще десь бачив тут. Ну, тут декілька їх штук. 4, по-моєму. 3, десь так. Десь маленька, як спічечна головка. Тут, звісно, трошки побільше, десь до сантиметра. І тут теж повздовжня. Вартість такої сіточки 100 гривень. Так, далі каструльки дві штучки. Об'єм приблизно 3-4 літри. Вартість по 150 гривень з кришечками в комплекті. Така ж сама, 3,5 літри напишуть. 3,5 літри. Теж 150 гривень цілі дві штучки. Далі побільше, літрів 5-6 всередині так от виглядає. Вартість 200 гривень. Ручки є. Так, потім гусятниця теж невелика. Літраж не написано. Зараз заміряємо, рулетку візьму. По ширині 180, по довжині від краю до краю 355 мм. По висоті зараз 115 мм. Так, вартість 200 гривень. Далі пельменниця радянська. Ну, стандартна. В одному місці от раковинка є. Ну, так вона ціла, ножки цілі. Все в гарному стані. Вартість 150 гривень. Далі для ліпки вареників теж радянська 100 гривень. По діаметру 260 мм. Пельменниця десь теж, да, 260. Так, потім на завершення каструлька алюміній, всередині в гарному стані. Ручки цілі. Об'єм 30 літрів. 30-літрова. Не побита. Ну, нормальний робочий стан, в общем. Вартість 600 гривень. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Номер Viber, всі питання на Viber. Всім гарних покупок. До зв'язку.